Добрий день, я Сабодаш Василь, майстер по ремонту взуття.
Меня зовут Алиев Эмиль, я продаю шаурму возле центрального рынка.
Я Копотій Людмила Васильівна, сімейний лікар другої міської поліклініки.
Мене звуть Собовий Анатолій Вікторович, я працюю на підприємстві «Черкаси Елеватормаш» оператором верстатів з числовим програмним управлінням.
Я викладач Черкаського професійного ліцею Валентина Буряк.
Меня зовут Сергей Анатольевич, я водитель маршрутного такси.
Меня зовут Лена, и я выращиваю сама цветы на своем участке.
До виборів міського голови залишається небагато часу. А я, як і більшість мешканців Черкас, знаємо про кандидатів на цей пост небагато. Хіба що з агіток та білбордів.
Я хочу мати якусь уяву про кожного кандидата в мери міста Черкаси.
Я хотів би бачити кандидатів у мери на теледебатах, щоб скласти про вас враження.
Чтобы люди задавали вопросы, а он отвечал. Потому что сейчас совсем другое время. Сейчас баннеров время прошло. Сейчас время общения, задавать вопросы и отвечать за свои действия.
Я хотела бы видеть будущих кандидатов в мэры, чтобы задать им некоторые вопросы, которые меня интересуют.
Хотел бы пригласить кандидатов в мэры, чтобы они с нами могли пообщаться.
Я хочу бачити вас на теледебатах та поставити вам питання.
Хочу запросити кандидатів у мери міста на дебати.
Я приглашаю вас в теледебаты.
Приходите к нам на теледебаты, мы вас будем ждать.
Шановні кандидати, отже, хотілося б побачити вас в телеефірі і подивитися, хто чого вартий.
Громадське телебачення Черкаси запрошує всіх кандидатів у мери до нас у студію на дебати. Наважтеся до нас прийти.